Hello, my friends! Всім привіт! У нас Continuous Tenses, інгове закінчення, тобто ми продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Continuous Tenses, тривалі часи. Дія в тривалих часах триває, тривала або триватиме в певний момент в теперішньому, минулому або майбутньому часі, і цей момент зазначається. На минулому уроці ми розглянули стверджувальну форму Past Continuous tense минулого тривалого часу. Сьогодні розглянемо заперечення в минулому тривалому часі Past Continuous tense. В минулому тривалому часі дія тривала в певний момент в минулому. І цей момент обов'язково зазначається. Не просто констатуємо факт, що дія відбувалася або не відбувалась в минулому, як це ми робили в simple tense, в простому часі в минулому, а дія тривала в певний момент, який ми маємо зазначити. Наприклад, за допомогою таких словосполучень, як the whole day – цілий день, from six till seven p m – з шостої до сьомої вечора. Розглянемо на прикладах. І так, Past Continuous tense – заперечення, минулий тривалий час. Спочатку ми маємо назвати виконавця дії. Нагадаю, займенники I – я, he – він, she – вона, it – він, вона, воно. Третя особа однини про неістоту. You – ти або ви в англійській мові одне слово, you являється множиною, we – ми, they – вони. Після того, як ми назвали виконавця дії, в однині ми ставимо форму дієслова to be – бути в минулому часі. Для однини це слово was, і для множини це слово were. Але у нас заперечення сьогодні, так ми робили в стверджувальних реченнях. Тож нам обов'язково треба додати заперечну частку not. Ставимо її після форми дієслова to be – бути в минулому часі після was або після were. Was not повністю має скорочену форму wasn't, і також were not має скорочену форму weren't. Після цього заперечення Допоміжного дієслова to be для минулого часу і заперечної частки not ми ставимо основне смислове дієслово і обов'язково додаємо до нього інгове закінчення. Далі всі інші члени речення і зазначаємо час перебігу подій. І так, ми хочемо сказати, що хтось не катався на велосипеді цілий день. Про себе. Я не катався на велосипеді цілий день. I was not riding a bike the whole day. Про нього. He was not riding a bike the whole day. Про неї. She was not riding a bike the whole day. Про нього. It was not riding a bike the whole day. В множині. Ви не катались на велосипеді цілий день. You were not riding a bike the whole day. Ми не катались на велосипеді цілий день. We were not riding a bike the whole day. І про них. They were not riding a bike the whole day. Нагадую, спочатку називаємо виконавця дії. В однині I, he, she, it, в множині you, we, they. Після цього допоміжне дієслово to be – бути в формі минулого часу, was для однини, were для множини, і заперечну частку not. Зараз розглянемо другий приклад скорочену форму. Після цього називаємо основне смислове дієслово нашого речення і обов'язково додаємо інгове закінчення в continuous tenses у тривалих часах, в усіх часах, і в теперішньому, і в минулому, і в майбутньому, до дієслів додається закінчення ing. В тривалих часах, в інших не треба, тому що я знаю, що ви полюбляєте їх додавати, ці інгові закінчення всюди. Ні. Ось ми зараз і розбираємо цю ситуацію, коли саме треба додавати. В певний момент, наразі у нас минулий тривалий час, дія тривала в певний момент в минулому. І цей момент зазначається саме з шостої до сьомої вечора я не дивився телевізор, я хочу сказати, і зараз вживаємо скорочену форму не was, не was not, а wasn't. I wasn't watching T V from six till seven P M. Про нього: він не дивився телевізор з шостої до сьомої вечора. He wasn't watching T V from six till seven P M. Про неї.
She wasn't watching T V from six till seven p m. Про нього It wasn't watching T V from six till seven p m. І в множині. Ви не дивились телевізор з шостої до сьомої вечора. You weren't watching T V from six till seven p m. Про нас. Ми не дивились телевізор з шостої до сьомої вечора. We weren't watching T V from six till seven p m. Вони не дивились телевізор з шостої до сьомої вечора. They weren't watching T V from six till seven p m. І так, ми розглянули заперечення в минулому тривалому часі Past Continuous tense. На наступному уроці розглянемо питальні речення в минулому тривалому часі Past Continuous tense. Як запитати, чи робив щось хтось в певний момент в минулому. See you later!